Всім привіт! Я Mysword. Ми знімаємо канал, у мене є новий канал. Ви бачите цей канал. Хто дивиться це відео, можете зайти в Mysword, називається во. Оцей канал. Новий канал. Оцей новий канал. Я знімав оцей, а вже буду знімати оцей. Цьому YouTube каналу буду знімати, ви бачите, Bad Piggies. Оця ігра. Оця ігра. Буду цю ігру знімати. Злі свинки. Можете підписатись на цей канал. Я Mysword, пока-пока.